Це був чудовий весняний день, і нічого не віщувало лиха, поки... Ой, дівчино, зачекайте! Дівчино, ви гаманець загубили! Стійте! Попався злодюжка! Що? Ні, я тільки хотів повернути його. Розкажеш це в окрузі. Але я говорю правду. Дівчино, це ваш гаманець. Так, спасибі вам. Я нічого не крав. Обманювати недобре. Але це помилка. Еріку ніколи не таланило. Це так несправедливо. А тепер знайомтеся. Справжній злодій та шахрай Кріс Андерсон. Розслабся, у нас усе вийде. Тихо, це він. Приготуйся. Давай! Воу! Оце так поворот! Кріс – один із найвідоміших аферистів у злочинному світі, тому часто шахраї-початківці наївно сподіваються пограбувати його самого. Не наздожене! А він швидкий! Як він це зробив? Зачекай на мене, Еббі! Чи вдасться цього разу Крісу втекти від погоні? Не втечеш! Ми так просто не здамося! О ні, це глухий кут! Що робити? Куди тікати? О, як вдало! Краще вже трохи відсидіти, ніж віддати награбоване. От хитрун, утік. Ось як виглядає справжній злодій, а я ні в чому не винний. Відпустіть мене. Так, не Версаль, звичайно, але жити можна. Світлодіодне підсвічування є. О, навіть гітара. Чудово. Буде чим зайняти себе самотніми вечорами. Стривайно. Мені це не здалося. Ще й підкоп. Та невже, не може бути. Ану подивимося. Ого, такого щасливчика, як Кріс, ще пошукати треба. Здається, я таки тут надовго. Ой, а це що? Це від попереднього в'язня? Вона залишила якийсь подарунок? Це ложка! Значить, ритиму підкоп. Лише де краще це зробити? Ого, вона навіть місце йому вказала. Ось так пощастило. Зрозумів, отже тут. Почнемо. Так часу знадобиться чимало. Може, краще тут? Ой, ще одне фото. Що? Це ж брехня? Чого ще слід очікувати від злочинниці? Бідолашний Ерік. Навіть у найважчій ситуації він сліпо вірить в успіх. А даремно. Ось тобі, злодійко! Та я міг би бути крутим каратистом. Доброго дня! Сідай, хлопче.
Ха, може допомогти? Уже впорався. Отже, пропоную такі варіанти. Ось ця! Чудовий вибір, схвалюю. Це одна з наймодніших стрижок сезону. Приготуйся. І поїхали. Приймай роботу, хлопче. На мою думку, шикарно. Вітаю! Ох, бідолаха! Буває ж таке. Раджу цього позбутися. Гей, я їх 2 роки відпускав. Ось те, що тобі потрібно. Лисина? Ви що, смієтеся? О, ні, я цілком серйозно. Що? Ні. Далеко не підеш, блондинчику. Мої бідні світлі локони. Не розумію, чим я це заслужив. Хочу додому. Ой, іграшка! Оце знахідка. Тепер у камері мені буде веселіше. Привіт. Вау, у цій в'язниці що, оновили меню? Вітаємо! Ви стали нашим мільйонним ув'язненим і отримуєте цей обід у подарунок. Дякую, ну а це вже краще вам. Ну ось, Крісу знову пощастило. Вікі, приглядай за цим хлопцем. Так, пане. Добрий день. Ага. Каша? Але я теж хочу бургер та картоплю. Я мав бути перед ним. Це моя пухирка? Продовжуємо красти, значить. Я не крав її, я знайшов її. Іди їж свою кашу, брехун. Але... <laughs> Так, на нещасного Еріка чекає багато бід. А якщо я поцупив не просто іграшку, ну чом би не перевірити? Працює. А є кращий варіант. Ну ні, що там далі? О, такий вигляд із вікна мені підходить. Це тобі від мене невеликий перекус, красеню. Дякую. Про таку наглядачку можна тільки мріяти. Ароматна кава, круасан та вид на трумилеву вежу. Ідеально. Як же мені звідси вибратися? О, здається, у мене з'явилася ідея. Намагання – це страждання, а раптом вийде. 3, 3, 3, 2, 5, 5, 1, 2, 2, 5. Спрацювало! Невже я вільний? Що відбувається? Прокинься, ледарю! Ти що тут спати надумав? Підлоги не чекатимуть. Ех, люблю свою роботу. Який запах. Смачного мені. А це що таке? Так, тут цілий склад інструментів. Тільки навіщо? Але нічого, я знайду йому застосування. О, це навіть круто! Такого сюрпризу в батоні я не очікував побачити. А, я зрозумів. Потрібно тримати форму для майбутніх злочинів. Дякую, мамо.
Наглядача не видно. Можна дістати свою заначку. Іди сюди, мій свіженький батоне. Ам? Що це? Ой, напильник? Матусечко, дякую, ти найкраща. Нудьга. А ось оце уже цікаво. Попався? Я що? Я нічого. А він навіть не встиг спробувати. Моя улюблена пісня. Оу, привіт, красуня. Що ти мені сьогодні приготувала? Є одна особлива книжка. Ось, тримай. Красно дякую, мила. Рада допомогти. Яка дівчина. Так, подивимося, що ж у цій книзі такого. Про особисте. Вау! Вона свій нік в Instagram залишила. Здається, я закоханий. Я помру від нудьги ще до визволення. О, книги! А можна мені більше? Звичайно, тобі й такої вистачить. Ха-ха-ха. Ну і нехай, я і цьому радий. Нарешті можна якось відволіктися. Невдаха? Та вони, мабуть, знущаються з мене. Усю книгу зіпсували. Мені хоч у чомусь може поталанити? Мабуть, ні. Ну все, мені набридло. Час тікати. Ще трохи, і я зможу зробити підкоп до кінця. Оце так, очам своїм не вірю, скриня. Ще й така тяжка. Невже у ній те, про що я думаю? Ось так удача. Це краще, ніж втеча. Перевірка камер. Що? Ув'язнений Кріс намагається втекти? Тривога! Ні-ні-ні, стій! Вікі, я маю для тебе дещо. Підійди, прошу. Ну, гаразд. Маєш 10 секунд. Не видавай мене. Чекай тут. Повір, ти не пошкодуєш. Сумніваюся. Дивися, це тобі. Тобі дуже пасує. Так уже й бути. Я тебе не видам. А це що за звуки? Давай, давай! Так! Я зробив це, підкоп готовий. Ти? Ой-ой-ой-ой. Ну, тримайся. Ну все, мені кінець. Ось і настав цей довгоочікуваний день. Кріс Андерсон вільний. Вітаю тебе, Крісе! Передай привіт свіжому повітрю від мене. Гей! А! Ну, нахилися. Знатимеш, як сміття розкидати. Ні. Щасливчика Кріса випустили навіть раніше за зразкову поведінку. Що може бути краще за свободу? О, друзі! Кріс, а ми за тобою. Ходімо, на нас чекає вечірка на честь твого звільнення. Прощавай, кохання моє, я ніколи не забуду тебе, Кріс Андерсон. Думала, я тебе залишу. Ти йдеш зі мною, Люба. Успіх справді переслідує Кріса скрізь, куди б він не пішов. Навіть у в'язниці йому пощастило зустріти своє кохання.
Не можу повірити, я нарешті вільний. Ах, повітря, я так за ним сумував. Я таки відчуваю, що смуга моїх невдач закінчилася і на мене чекають великі позитивні зміни. Дякую, мені тут недалечко. Ой, божечки. А це ще хто? Ану з нашого фургона. Вибачте, я вже виходжу. Стояти! Знову за своє, пане Ріц. Сподіваюся, ти встиг засумувати за своєю камерою. Ех, Еріку, тобі знову не пощастило. А ви вірите в успіх? Напишіть свої відповіді в коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку до цього відео, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!